Друзі, полізли ми в чудову сім'ю. Бакфаст. У нас там рижа матка здорова. І взяли дві рамочки. Дві трутовочки на сім'ї, да? Що ми робимо? Так, беремо. Ух ти! Залізла. Так. Ось така рамочка у нас на виході. А ось велика сім'я, і тут дуже багато яйця. І яйце тут, подивіться, тут яйце і личиночка іншої породи. Тільки з цієї породи ця сім'я потягне собі маточники. Вставляємо. Так. Є. Є. На цій рамочці буде виводитись нова маточка. Згодні? Я думаю, згодні. Все. Накриваємо і за цю сім'ю забули. За цю сім'ю. Ай. Все. Ми за неї забули. Беремо рамочку і йдемо в іншу сім'ю. Також, ну там слабіша, але ми кращу рамочку їм знайшли. Ось таку. Бачите, так? Так, де? Ось ця. Ось ця. Так. Так. Трутовочки ви наші. Ви наші трутовочки. Як так, скажіть? Вас ще будемо струшувати. Беремо цю рамочку одну. І вставляємо її. Ці рамочки віднесемо. Вони нам тут не потрібні. Трутові сім'ї. Бджоли багатенько. Забираємо рамки. Не потрібно.
Вставляємо цю одну рамочку. Тут і закритий розплід. Добавимо іншими рамочками зараз. А якими рамочками є у нас тут зараз? Ось такі є у нас рамочки медові. Хай. Три. Я думаю, хватить вам, дівчата. Давайте ще одну поставлю. Чудова рамка, ну. І ставимо заставні. Ставимо заставні. Так. Заставна одна. Зараз принесу іншу. Якщо ця бджола виведе свою матку, тут буде іншої породи маточка. Рижі здорові маточки такі в нас є. Все, накриваємо. Пішли, струсимо ту бджолу. І вона прилетить сюди, у вулик. Згодні? Так, ось так ми з трутовками боремося. Дві сім'ї трутовочки. Беремо. Струсили. Дивіться, все горбате, все горбате. Струсили. Струсили медові. Чудові рамки. Струсили. Тянули собі щось. Струсили. Все. Бджола злітається. Ви бачите куди. Бджола злітається ось сюди. Все, друзі. Затримувати вас не буду, а злітаюся і витягую собі матку. До зустрічі.